Місце для самообслуговування з комп'ютером та доступом до застосунку «Дія», куток для дитини та умови для людей з інвалідністю. Це, зокрема, відмінності «Дія-центру» від класичного центру надання адмінпослуг, який працював у Лисці з часу заснування громади. Про це розповідає начальниця відділу Центру надання адміністративних послуг Лисецької селищної ради Ірина Гутич. За її словами, сьогодні персонал центру складається з 7 осіб.
Але завжди в мене була така мрія, я хотіла, щоб цей ЦНАП відповідав тому регламенту, який передбачається. Це от якраз про те, що ви говорили, щоб було воно зручно, щоб воно було доступно, щоб воно було безбар'єрно, щоб був якраз оцей куточок, про що ви щойно казали для діточок. І тому ми максимально працювали з Анатолієм Романовичем, щоб реформувати цей ЦНАП, який працював вже 2 роки, в от теперішній новий такий модернізований дія-центр.
За словами голови громади Анатолія Лущака, на облаштування «Дія-центру» спрямували 1,5 мільйона гривень.
Це повністю за кошти місцевої громади. Ще раз, черговий раз дякую платникам податків. Ми чекали, ми надіялися, і сьогодні, якщо ви чули, що обговорювали перші особи, то ми надіємося, що ми будемо мати обладнання для виготовлення паспортів. Я думаю, що це і може ще і ще послуги збільшаться.
На відкритті «Дія-центру» був і партнер Лисецької громади з Польщі, керівник польської гміни Яцек Рогожінський. Каже, у Польщі є проблеми з доступністю адміністративних послуг для населення.
W tutejszym urzędzie można.
У Польщі в такому маленькому населеному пункті немає місця, де би можна було вирішити усі справи громадян з документами. Наприклад, паспорт треба робити в адміністративному центрі воєводства. Люди, які живуть близько від центру, звичайно, мають таку можливість, але якщо ти живеш за 100 кілометрів від центру, то маєш їхати таку відстань, аби вирішити усі свої справи.
Це приміщення доступне для осіб з інвалідністю, розповідає представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Микола Макар. Однак каже, що в області в кількох центрах надання адмінпослуг є проблеми.
Я не всі об'їздив, але ті, що ми об'їздили, так далі. Були нюанси, так, були, бо не кожна територіальна громада має можливість зробити такий доступний ЦНАП. Розумієте? Були от нещодавно Городенки, другий поверх, недоступний ЦНАП. Але люди працюють над цим, понад 2 роки вони ведуть якісь переговори, щоб це приміщення перевести на низ, щоб зробити це доступним. Були в Рожнятові теж, де такий великий, скажімо, поріг, скажімо так. Хоча туди можна заїхати, але все ж таки ти не можеш потрапити до самого оператора ЦНАПу і так далі.
За словами місцевої жительки Людмили Аністратової, вона підтримує таку модернізацію центру надання адмінпослуг, оскільки, каже, громада велика.
Відлучатися, їхати Тисменицю, Богородчани, це є дуже накладно і дуже проблемно. А цей центр дасть змогу робити все, як то кажуть, швидко, оперативно, і не треба буде навіть тим людям, які старші, пенсіонери, тратити свій час.
За словами начальника управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації обласної державної адміністрації, станом на сьогодні в Івано-Франківській області діють 53 центри надання адміністративних послуг і тільки 3 з них мають статус «Дія-центру». Юрій Надольський, Роман Булелик, Суспільне, Новини, Івано-Франківщина.
Дали своє життя за те, щоб ми мали ті слова, які сказав Христос.